Жорстокий. Колись його е, журнал «Київ» десь, не пам'ятаю, в якому це і році вони його дали на, якби, на заглавній своїй першій сторінці. З того часу я на нього почав звертати увагу, хоча я якось до нього ставився не зовсім, до цього вірша. І як тут бути, я не знаю, і що робити на землі, коли, мов крихта хліба з краю, коли, мов крихта на столі, лежу малий, боголюбивий, а світ навколо весь в ножах. Але ж виходять сіять ниву, але ж виходять ниву жать, але ж пісень яких співають, дітей народжують ясних і все чекають і гукають пророка, правди і весни. Десь мати молиться і плаче, десь батько зціпив кулаки. Які ж ми, Господи, терплячі, які незрячі на віки. Нам сонце в небі паляниця, нам зелен хвилі то хліба. Селянка наша світлолиця щаслива з того, що раба. Багатства маємо доволі, зерно вгортають нас в ріллі, і знову кришать нашу долю, мов хліб на панському столі.